Тепер все-таки я хочу спитати: Зеленський має вплив на кінцевий результат по закінченню війни? Зеленський має вплив на кінцевий результат війні? Зеленський має вплив на кінцевий результат війні? Давайте подивимось. Зеленський має вплив на кінцевий результат війні? Так, варіанти. Ось Україна. Він стоїть на територіально на кордонах. Він про кордони постійно щось думає, і в нього зацикленість на цьому. Це зрозуміло, стільки трындіть, що вони повернуться, повернуться, в итоге нічого ж не буде. Тиск обставин сильніший. Дивіться, все-таки на нього натиснуть. Він буде вирішувати те, до чого його дотиснуть. Тому що він має цей вплив на ситуацію, має вплив певний на кінцеві результати, він буде домовлятись за території. Намагатись до останнього максимально відтягнути собі території назад. Оце так. Це те, що він буде робити. Тепер я хочу спитати так: Зеленський зможе за рахунок Курської області повернути якісь території України? Давайте так. Питаємо. Вісімка мечів. Ні. Вісімка мечів ні. Розумієте, що можуть не піти на цей компроміс. Хоча все йшло до цього хорошо. Непогано. Розмови про це йдуть сильні. Хоча про це розмови йдуть. Розмови йдуть про це. Про це розмови. А тут тупік. Не дуже бажає інша сторона такі компроміси робити. Добре. Росія погодиться. Ні, це буде окремо. Ні, сюди. Росія погодиться обміняти Курську область собі повернути на території України. Росія погодиться на обмін Курської області на територію України. Погодиться Росія на таке? Ні, вона не хоче. Розумієте, що після розмови з Трампом вони не хочуть. Що буде з Курською областю, це питання. Це буде інша тематика. Не дуже вони хочуть. Хоча, знову ж таки, йде домовленість про це. Вона йде. Питання, як це буде виглядати. Подивимось, чим це закінчиться, тут ще не визначено до кінця. Вони не дуже хочуть це робити, але в розшифровці дуже цікава тема. Це може виглядати так, завуальовано, дуже завуальовано. Дуже.